Спершу треба розібратися, що ми маємо на увазі під завершенням війни. Тому що, в принципі, як правило, завершення війни – це укладання відповідних мирних домовленостей, їхня ратифікація і політичне врегулювання суперечностей між двома країнами. Це завершення війни, як ми його розуміємо. Хоча так само ми, я думаю, звикли, що в сучасному світі такого варіанту практично не було. І не буває практично такого варіанту в сучасному світі. Тим більше, що цього разу так само, наприклад, Росія нам війну не оголошувала. Росія оголосила якусь незрозумілу СВО, і, знову ж таки, що може бути для неї завершенням цієї самої СВО? Ну, мабуть, указ Путіна про завершення СВО. Хоча, в принципі, що завгодно можуть вони в цій ситуації вигадати, це, зрештою, їхні справи. Так от, коли ми говоримо про завершення війни, як правило, 90% людей, які це коментують, мають на увазі завершення, наприклад, активної гарячої фази бойових дій. І зрозуміло, що з точки зору громадян принципової відмінності між там завершенням війни чи завершенням гарячої фази немає, на перший погляд. Хоча вона є. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, говоримо про завершення війни, то це якби означає перспективи, наприклад, для того, щоб якось так достатньо оперативно і швидко повертатися до нормального стану життя. Завершення активної фази війни – це трохи інше. Тому що, як показало досвід, наприклад, от у нас постійно люблять апелювати до різноманітних іноземних досвідів, наприклад, там до досвіду Корейської війни, дуже люблять до нього апелювати. Але не говорять, знаєте, от у нас люблять апелювати до цього досвіду, але не люблять згадувати, що, наприклад, між завершенням війни, активної фази війни в 50-ті роки ХХ століття і нинішньою Південною Кореєю, із Самсунгами там і всім іншим, був досить значний період. Досить значний період авторитарного, вкрай мілітаризованого суспільства, яке характеризувалося відсутністю будь-яких демократичних свобод, військовим придушенням повстань
У Південній Кореї.
в Південній Кореї. Та, там от, забув, на жаль, як цей острів називається, там було велике повстання, дуже кривавим способом придушено. Це вже після завершення війни було, тому що були дуже важкі умови життя, зрозуміло, повоєнна держава повністю зруйнована, тривалий час відновлення, ніякої демократії, ніяких виборів, нічого. Військові диктатури. Це, до речі, там спроба перевороту, це насправді відгомін певної традиції, яка існувала десятиліттями в Південній Кореї. Так от, знову ж таки, завершення умовно гарячої стадії війни, ну, наприклад, там підписання якісь домовлення про припинення вогню, Але вони автоматично не означають ні завершення відповідного стану в суспільстві, ні воєнного стану, ні автоматично не означають якоїсь повної демілітаризації.
Воєнного стану, так?
Тому що ніхто не знає, чим це все завершиться завтра і чи не почнеться ця гаряча фаза знову ж таки завтра. Тому, знову ж таки, чи можливо теоретично припустити, що цього року, наприклад, завершиться гаряча стадія війни? Можна. Для цього є певні підстави, хоча це дуже далеко не факт, тому що можуть вилізти додаткові фактори, які це все зведуть на нівець, як це вже було неодноразово. Але це буде не завершення війни. До завершення війни і політичного врегулювання, яке буде означати це завершення, ще може бути роки або навіть десятиліття.
Тобто ми робимо припущення зараз, що Україну чекають ще періоди дуже тривалі, багаторічні, присутності, або, скажімо так, ну, відсутності повних стандартів демократії, скасування воєнного стану і так далі, на кшталт Південної Кореї.
Я не кажу, що це буде так. Висока ймовірність того, що, в принципі, там, наприклад, будуть вибори демократичні. І в принципі, як правило, передбачається, що завершення відповідної фази війни, ну, мабуть, буде означати у нас проведення якихось виборів і так далі. Але просто треба розуміти, що це не означає автоматично повернення до повного відповідного мирного стану. Тому що я можу припустити, я, в принципі, це питання досліджував, що, наприклад, в багатьох регіонах України, навіть не окупованих, вибори провести буде, м'яко кажучи, непросто.
Угу.
Можуть бути відповідні відтермінування щодо місцевого самоврядування і створення, наприклад, замість самоврядування військово-цивільних адміністрацій. Тобто варіантів може бути багато, і це не буде, знаєте, от повернення до якогось, знаєте, мирного стану, що там, як, наприклад, було до 24 лютого 2022 року. Тобто такого автоматично не відбудеться, і це, я думаю, теж абсолютно очевидний для всіх факт. Ви знаєте, в мене от взагалі є така версія, це суто, скажімо так, мої міркування, але вони певним чином мають певне підґрунтя, що ще в процесі передвиборчої кампанії команда Трампа мала якісь контакти з російською стороною, ну там через Орбана, через там Маска, через ці всі там посередників. І тоді росіяни, не виключено, що переконували їх, що от ви прийдете до влади, і ми швидко все порішаємо. От звідки з'явився оцей один день, там 24 години. Нам досить, вони приблизно таке казали, нам от досить, от ми захопили, ми це собі залишимо,
Угу.
підпишемо припинення вогню, ти будеш молодець, значить там все там закінчив війну і так далі. Нам от цього вистачить.
Так у них ще 2 тижні.
<laughs> Правильно.
Вибачте.
Але, коли вже після обрання почалися відповідні контакти, і ми бачимо, як росіяни, які от під час передвиборчої кампанії постійно казали, що вони, от це була така тривалий час позиція, яку росіяни постійно висловлювали, що ми там буквально хоч зараз готові до переговорів.
А потім почався от з літа почалась зміна позиції, що у них почали з'являтися умови для початку переговорів. І зараз от уже дуже багато умов попередніх, там виведення українських військ Запорізької, Херсонської областей, там Донецької, значить, і т.д., і т.т., і т.п., і т.п. І от після цього почався так само дрейф позиції Трампа, що, ну, мабуть, уже так швидко не вийде завершити війну, як це передбачалося.
Угу.
От, тому що, знову ж таки, не виключено, що вони для себе відкрили, що насправді росіяни далеко не такі послідовні в своїх обіцянках, які вони можуть давати заздалегідь. Ну, тому що, знову ж таки, от звідки бралися оці всі плани, які озвучував Трамп, Венс озвучував план, да, от знову ж таки там. Тобто вони, ну, мене склалося таке враження, що от вони не просто так це все говорять, а вони це говорять на підставі чогось. Там про заморозку війни, про демілітаризовану зону, там про миротворців. Тобто не виключено, що це все попередньо обговорювалося.
А тепер їх кинули.
А тепер їх кинули.
Да, росіяни кинули.
Росіяни кинули, да, от, і це, власне кажучи, як на мене, може бути відповідною вказівкою на те, от, яким чином і чому змінюється позиція. Чому, наприклад, Трамп почав раптом згадувати. До виборів він лише згадував про втрати українців. Після виборів, останнім часом, він почав активно згадувати про великі втрати росіян.
І втрату Сирію також задав.
Угу.
Втрату Сирії, але головне про втрати, знову ж таки, на полі бою російських військовослужбовців.
Угу.
Тому тут, я думаю, все, м'яко кажучи, не так може бути в кінцевому рахунку просто. І, мабуть, так само і для американської адміністрації, тому що я погоджуюсь, що тут є певна проблема, що Трамп себе своїми цими заявами трохи загнав в глухий кут в часовому плані. Ну, от що швидко завершить, а воно швидко не завершується. Таким чином росіяни на це будуть знову ж таки тиснути, що хочеш швидко, давай, давай, приймай наші умови, буде тобі швидко. Да? Але з іншого боку, я теж от думаю, що Трамп не погодиться на всі забаганки Путіна, не тому, що він має якісь відповідні там симпатії до України, не тому, що його цікавить світовий порядок. Просто, от, якщо, наприклад, відбудуться якісь домовленості, Трамп-Путін, за підсумками цих домовленостей Трамп повинен виглядати круто. Як це все?
Альфою.
Як це все? В чому це все буде виражатися? Для Трампа це не цікаво. Трампу за великим рахунком байдуже, скільки там українських територій захопить Росія. Буде Україна в НАТО чи не буде. Але от він повинен показати, я тут головний, я тут, от зі мною рахуються. Бо дивіться, от я там привіз вам такі домовленості, от дивіться, от вони не могли там адміністрація Байдена цього домогтися, а я зміг, тому що я крутий і всі мене поважають.
Оце, так би мовити, певний антураж, який повинен бути за підсумками цих домовленостей. А в чому це конкретно вильється, це, звичайно, сказати набагато важче.
Але при цьому він повинен виглядати як Черчилль, а не як Чемберлен. От в чому суть. Я не знаю, чи знає він, власне, про Чемберлена, ні, про Черчилля, мабуть, точно знає.
Я дуже сумніваюся в цьому.
Але, ну, йому явно буде не сильно приємно, якщо він буде читати газети американські, там буде написано: «Здав Україну, зрадив, здав, здав, зрадив, зрадив, слабкий, чмошник там, да, як вони люблять ну, в перекладі, да, вони там, у них є відповідний термін в політичному плані.
Да, слабкий, да, там, показав слабкість, да. Ну, вони, да,
Йому це не потрібно. Йому потрібно дійсно, що я от не просто приніс там якесь там припинення вогню, але є якісь певні справедливі умови. Тому і навіть, до речі, через це в заявах того ж Венса, який, ну, прям дуже такий антиукраїнський, давайте відверто говорити в цьому плані, коли він згадував про цю демілітаризовану зону, ну там дивна просто фраза, це буде демілітаризована зона, дуже сильно укріплена.
максимально укріплено, да.
Але там фраза йшла максимально укріплена, щоб Росія не змогла полізти знову. Україну треба накачати зброєю, надати там всю необхідну військово-технічну підтримку, щоб побудувати, грубо кажучи, там лінію Маннергейма, чи там, я не знаю.
Але за це має заплатити Європа.
Ну, потім там було Європа, хай більше платить, але я думаю, що вони прекрасно розуміють, що і Штати би в цьому взяли би прекрасну участь.
Да. Європа.
Якби це були замовлення зі сторони американських компаній, які би виготовляли зброю і за різні, скажімо, там, за різними формулами вони би цю зброю, власне, постачали. Ми ж от постійно недооцінюємо, що у Трампа в оточенні теж люди, які представляють ВПК. Вони зараз просто не підсвічуються, вони спокійно за всім цим спостерігають. А потім вони прийдуть і скажуть, що дивіться, є інтереси нафтовиків і газовиків, які об'єктивно співпадають з нашими інтересами. А це вже, слухай, це вже не одна третина, це вже дві третини, які скажуть, що нам оце вигідно бахнути росіян на цьому, бахнути на цьому, і ми на цьому будемо заробляти.
Ну, так.
От і все. Тому я сподіваюся, до речі, що коли наша делегація поїде, ну не треба там стидатися того, щоб говорити чисто про економічні якісь аспекти. Ну, це треба просто красиво робити, не в лоба, да? Але казати, що, ну, слухайте, ви ж на цьому заробите просто мільйони. У компанії, яка виготовляє «Петріоти», розписано все на 3 роки наперед, да? Чи на 3,5 роки наперед. І хто купує? Європейці, Південна Корея, Тайвань, вони в черзі стоять. Тобто він може на 10 років забити просто цими замовленнями весь американський ВПК. Це ж колосальні гроші.
Да, а 5 ППО вони до цього часу нам так і не передали, як сказав президент.
Не передали, але ж гроші та йдуть, вони платять наперед, тільки нас візьміть всю чергу.
Ну, таке.
Невелика ремарка щодо позиції росіян, які представляє фактично зараз Трампа. От Путін, коли в нього прес-конференція була, він тоді почав розказувати про нібито компроміс, що в нього не буде ніяких умов для старту перемовин, все. Але потім, якщо послухати Лаврова, що Лавров каже?
Та хіба то умови? Хіба ото, що озвучено в червні Путіним, хіба то умови? То немає умов жодних. То нібито є виразником міжнародного там законодавства, міжнародного права. Тобто вони де-факто почали ставити свої ультимативні вимоги як умову для старту перемовин. От якщо послухати Лаврова в інтерв'ю Скабєєвій в «Росія 24», так воно фактично відбувається. І це якраз говорить про те, що не все зараз іде по лінії американці-росіяни, що у них цей контакт вибудовано дійсно ефективно.